Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Друзі, сьогодні маємо досить нетипові новини, так як чоловіка будуть судити за знущання над рибою. Це все відбувається в Польщі, тож це відео виходить на цьому каналі, саме бо ми тут про Польщу і розповідаємо. Дивіться його до кінця, також ставте йому лайки і, звісно ж, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео. Отже, повітова ветеринарна інспекція в Острові Великопольському повідомила місцеву прокуратуру про знущання над коропом з особливою жорстокістю. Ви б собі могли подумати. Справа стосується продажу живого коропа в пункті, розташованому в Антоніні у Великопольщі на розвилці національних доріг 11 і 25. В зведеному наметі продавець продавав до святкових, ну якби до свята живих коропів, які є такою традиційною стравою на кожному польському столі на Різдво. І якщо хтось хотів коропа купити вже там почищеного, скажімо так, то продавець цим допомагав. І активісти організацій «Стоп-кладка» і «Зостань Веге» зафіксували спосіб вбивства риби за допомогою прихованої камери, і виявилося, що продавець користувався лише ножем, а за польським законодавством спочатку він мав того коропа оглушити. Він цього не робив. Інспектори встановили також, що чоловік торгував рибою незаконно, тому як він не звітував в санстанцію про свою діяльність. І крім того, за словами активістів, важко собі уявити, які муки пережила нещасна риба перед смертю. Тож, друзі, хтось може вважати, що це якийсь там жарт просто і нічого йому не буде, але наразі справа вже потрапила до прокуратури, ведеться розслідування. Якщо буде доведено, що чоловік справді знущався над рибою, ну, то йому може загрожувати або штраф, або навіть кримінальна відповідальність. Бо прокуратура, як ви знаєте, займається такими досить серйозними речами. От. Не тільки там якимись знущаннями над людьми, але й знущаннями над коропом. І це, друзі, не через те, що активісти там якісь, знаєте, вирішили придертися до чоловіка, а просто є польське законодавство, яке приймалося людьми в Сеймі, і, ну, якби воно є, його треба дотримуватись. Якщо цього не було, то, от, бачите, можна навіть на отакій дивакуватій статті можна попасти до, ну, якби можна собі зробити проблем. Бо фактично, якщо розібратися, то чоловік просто продавав рибу до свят. І якщо його просили її чистити, він її чистив. Тож, я надіюсь, ви розумієте, в чому нетиповість цієї ситуації. Свою думку з цього приводу пишіть обов'язково в коментарі під це відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився його аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.